Вітання усім телеглядачам! В ефірі телепроєкт «Вікові традиції». І сьогодні ми поговоримо про величне таке свято, про трагічне свято, про Віри, Надії, Любові і матір їхню Софію. Ми святкуємо це свято сімнадцятого вересня за григоріанським календарем. Про це свято видатне, величне, ми поговоримо з отцем Ярославом. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Отже, Ярослав, розкажіть нам, будь ласка, як відбувся цей трагізм, через що вбито було тих юних дівчаток, Віру, Надію, Любов і їхню матір Софію? Чому така жорстокість людей, за що можна було ненавидіти таких юних, красивих дівчат? Розкажіть нам, будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, бродівчани, вересень для міста Броди є таким місяцем церковних праздників. І такий фундаментальний праздник, який ми ось тільки святкували восьмого вересня, Різдва Пресвятої Богородиці в нашої стародавньої церкви в Бродах. Слідом йде праздник Чесного Хреста, Воздвиження, що носить назву наша Божа світлиця, як ми скажемо, церква. З-поміж усіх тих свят, які поділяються на три класифікації, Господські свята, Богородичні і свята святих. І, звичайно, що ми віддаємо таку увагу, як свято апостолів Петра і Павла, бо вони є тими, хто є учнями Христа, як апостол Петро, перший серед апостолів, як апостол Павло, що не був в числу дванадцятих, але він зробив дуже багато для поширення Христової віри в Римській імперії. Ми придивляємось до свят, які ми святкуємо друге-третє століття молодих людей, які засвідчили свою віру в Христа. Будемо мати свято первомучениці Теклі, що святкується праздник на Старих Бродах. Маємо свято святого великомученика Юрія, що святкується в церкві Юрія. Маємо свято святої великомучениці Параскевії, що в парафії Берлин. Ці всі святі є молодими.
Вони в розквіті своїх сил, але вони були настільки переконані в християнському свідченні, що їхнє життя земне обірвалося. Але загалом вони перейшли до небесної батьківщини. І феномен такий для нас незрозумілий, як то ті люди, молоді, які в розквіті сил віддали своє життя за Христа, сьогодні є настільки шановані в світі християнами, вірними, церквою, що їх знає на різних континентах Божий люд. Ми відкриваємо для себе ще одну сторінку, яка є у вересні, сімнадцятого вересня, свято святих, мучениць, віри, надії, любові і Матері Софії. У мене переді мною є книга «Життя святих», яку видавництво «Свічадо» передрукувало з ілюстрованої книги «Життя святих» Греко-католицької церкви з печатку Ставропігійного інституту, місто Львів, тисяча дев'ятсот сьомого року. Видавництво «Свічадо» зробило такий дуже гарний уклад того всього. І ця книга є таким настільним, фундаментальним таким надписом, де записані життя святих на цілий рік. І коли ми відкриваємо день сімнадцятого вересня, ми читаємо свято мучениці Софії і трьох її дочок віри, надії, любові. Це практично сто тридцять сьомий рік після Христа, це друге століття. Церковна історія записала цю дію. Що не входить в перелік книг Святого Письма Біблії, це входить святе передання, але яке також є записане. Так як символ віри – це святе передання, але це наука для християн, це наша віра в Христа Спасителя, у Бога Отця і в Бога Духа Святого. Що розповідає книга «Життя святих» про маму Софію і їх трьох дочок? Що вона жила в часи імператора Андріана. Була вдовиця християнка. Мала вона трьох дочок. Але послухайте, якого віку. дванадцятилітню віру, десятилітню надію і семилітню любов. Усі дочки відзначалися неймовірною красою і ще більшою побожністю. Виховані були так, що провадили життя в молитві, читанням Святого Письма і робили домашню роботу. Цікавим є такий факт, що, напевно, Софія була з трішки багатшого роду. Церковна історія не описує, хто був її чоловік. Згадується тільки, що вона була вдова.
Але в сто тридцять сьомому року, як історія пише, в часі переслідування християн римський староста Антіох десь знайшов цю Софію, бо було переслідування християн, знали, що вона християнка, виховує дітей в християнській вірі, змусили її, як і інших християн, поставити чи принести жертву божкам. Цікавий є факт. Тобто християн знаходили, їх вказували, інші люди наводили до влади, і таким чином вони мали відректися від Христа, а поклонитися тим божкам, які були на той час шановані в Римській імперії. Звичайно, що церковна історія пише, що вони сказали, що вони християни. Перше, засвідчили, що вони християни, і діти дивилися на маму, бо мама так сказала. Тоді прийшли до хитрості, видно, поважали ту жінку, що вона була знатного роду, бо навіть історія каже, що коли вона приїхала з Мілана, прийшла до Риму, то вона жила в багатої жінки. Видно, її чоловік був колись багатого роду. Тоді вдалися до хитростів, передали Софію і дітей одній жінці на ім'я Паладія, щоби та відмовила їх від християнства. А щоби вона сказала, щоби вони поклонилися божкам, так як бажає імператор. Чому саме дійшла справа до імператора? Ще раз це наголос, що вони були з багатого знатного роду. Напевне, якщо би це були десь раби чи слуги, з ними ніхто не рахувався. Але десь цей рід був шанованим, і тому за ними така була пильна увага в Римській імперії. Після того, як була остаточна відмова мами і особливо її дітей, звичайно, по указу почали мучити маму і дітей. Ми не будемо говорити сьогодні про те, які муки перетерпіли діти і мама. Але будемо говорити про те, що є трагізмом. Щоби мучити так дітей, матері, яким дванадцять, яким ще немає і дев'ять, і сім років, це трагізм. Це нема милосердя в катів, це діти, які невинні.
Звичайно, коли кати мучили дітей, вони змушували матір, щоб вона сказала «стоп, достатньо, я піду поклонятися божкам». Якщо брати би сьогоднішню ситуацію, переключитися на нинішній лад, і була така ситуація мама і діти, ми не знаємо, як кожна матір би поступила в цій е, ситуації. Чи хто би витримав із матерів, маючи трьох дочок, яких мучить лиш би для того, щоб відректися від Христа, а поклонитися божкам. Тому це свідчення тих дітей, свідчення матері, що така була сильна віра в перших християн. Хтось би сказав із нас теперішнього часу, це релігійний фанатизм. Ні, це жива віра в Ісуса. Що саме цікаво, на очах матері замучили дітей до смерті. Матір відпустили. Звичайно, матір посивіла. Звичайно, для мами був трагізм, що вона, як пише історія життя святих, після смерті дочок на третій день померла сама, мати Софія. Десь приблизно я хотів ось так переказати цю історію з цієї книжки «Життя святих», але вона є в інших церквах, помісних Європи. І там, де шириться християнська віра, це друга, друге століття, першого, як то кажуть, тисячоліття, де визнавці Христа закінчували земне життя ось так. Тому, е, коли ми святкуємо це свято віри, надії, любові Матері Софії, е, дуже цікавий є факт. Ми не беремо трагізму загиблих тих дітей і мами, а на основі їхнього свідчення церква святкує їхнє почитання як визнавців християнської віри з наголосом на вічне життя. Тому, як Воскресіння, цьому це свято є оптимістичним. Якщо думати земними категоріями, ну, звичайно, це є трагізм, тому що сім'я за мить, яка розвивалася, ростилися діти, дівчата в мами, раптово закінчила життя на землі. Оптимізм є у святі Успіння Пресвятої Богородиці, коли ми називаємо назвою внебовзяття, що Божий Син забирає. З-поміж усього трагізму наших дітей, які просто гинуть за ніщо, від навали. Я би сказав, оцієї навали, що навалюється на Україну протягом багатьох століть, а тепер так виразно показувана в нищенні українських дітей, матерів, батьків, винищенні нашого народу, в жертві великій наших захисників. Я хочу також взяти із цього всього нашого життя українського народу, який захищає свої правдиві території, який захищає нас, християнські родини, всі наші захисники, що десь я проводжу паралель у агресії, в якій нема милості і Божого, і милосердя людини, де є тільки зло, ненависть, так як тих римських імператорів, є невинність вбитих людей. Помста невинних кличе до помсти до неба. Я вірю, що вона буде. Але для всіх невинних убієнних я б не хотів сьогодні думати як священник про те, що в цілому життя, яке складається, життя на землі у вічності буде трагізмом. На землі так. Ми не зможемо ту ранену душу матері вилікувати в земному житті невинно убієнних дітей. Ми не зможемо вилікувати душу жінки, яка віддала свого чоловіка, який загинув за Україну, чи батька, чи брата. Але це в контексті життя земного, в контексті вічного кожного разу. Я акцентую увагу на Євангеліє. У мене нема іншого свідоцтва. Я не маю іншої книги. Я не маю іншого свідчення, чим свідчення самого Христа Бога, в якого я вірю. Ніхто не має більшої любові, ніж той, хто віддав за друзів своїх. Переглядаючи історію святих віри, надії, любові Матері Софії, вона нас вчить, зосереджує, щоби ми, християни, беручи приклад з Матері Софії, може і з її чоловіка, про якого не розповідається, але пишеться, що вона лише вдова, бо якщо вона виховувала в християнському дусі, значить чоловік також був до того десь причетний, по крайній мірі дозволяв це робити.
Акцент уваги для матерів, всі, хто є мама, не тільки називається Софія, але різними іменами. Беріть приклад з матері Софії у вихованні своїх дітей. Бачимо, що там написано сім, десять і дванадцять років. Може, ті роки не чуть-чуть правильні, що може трішки старші, але наголос говорить саме про приблизно такий вік виховання дітей, яким найбільше потрібно вкладати на їхні серця Божу науку. І тому хай це свято віри, надії, любові Матері Софії дасть сьогодні добру стимуляцію духа до того, щоби не тільки ми покладалися на ось в церкві є богослуження, а щоб ми покладалися на домашню церкву, де би ми разом родиною, як батьки, мама і тато, виховували дітей за прикладом Святої Софії. Воно отак діється. Чи це свято є сумним для нас? Я думаю, що в нашому народі воно є святом оптимізмом, свято надії, святом визначенням віри дітей. І тому не робім трагізму з цього, бо ці діти всі є у небі, у Божому царстві. А це є найбільший оптимізм, де ми молимося в символі віри, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Це християнство, свідоцтво кожного із нас християнина, що записано святими отцями першого, другого Вселенських соборів, як приклад до віри нашої в те, у кого ми віруємо і як віруємо. Нехай же ці діти віри, надії, любов стимулюють в духовному такому завзятті наших дітей, християнських дітей, живучи в наших родинах, до того, щоби молитися, читати якісь релігійні історії, дивитися християнські фільми. І вже з цього часу, коли ми приходимо і кажемо, треба, щоб дитина йшла до сповіді, щоб вони розуміли, що таке добро і зло, що таке віра Христа, і що таке забобони, що таке свідоцтво Ісуса і церква, а що є інше. Тому, дорогі брати і сестри, десь ось такі мої розважання сьогодні у свято віри, надії, любові Матері Софії є у мене на серці. Я хотів отак поділитися з вами і десь дати не тільки свої рекомендації, але свій такий наголос на те, що це свято наше є прекрасне. То й укріплюйте віру через святу віру.
Надійтеся на Боже милосердя і на тих, хто поруч біля вас. Життя в надії – це прекрасно. Майте любов, яка є найдорожчим даром Бога, бо Він є любов. Святом вас, дорогі бродівчани! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу Богу! Сьогодні ми говорили про таке величне свято віри, надії, любові і Матері Софії. З вами був отець Ярослав, Надія Петрик, Сергій Нітішин, телеканал Броди online. До нових зустрічей!